Україна має стати частиною Росії в Одесі. В одному з гіпермаркетів жінка влаштувала скандал через українську мову. Цей інцидент трапився 20 червня. Невідома жінка заявила, що Україна була та повинна бути у складі Росії, але при цьому вона заявляє, що нібито любить Україну та навіть державну мову. Разом з тим вона назвала українців бандерлогами. Україна є на останні росії, та от завжди була. И украинский язык я тоже люблю. Украина наша будет. Только ну, в составе России, как она всегда и была. Ну, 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 держите по себе мнение, потому что с вашим мнением половину никто не Ой, половину. Только бандер бандерлоги вот эти страны, которые ничего еще не убили. Россия старается всех убивать. Ничего, скоро, скоро, уже вас не будет. Кого нас, кого всех. Володимир Докторов, у колегії ми стали росниками, як ви це говорите. Угу. Звичайно. У мене ростовські дітки ходили, типу. А, да, тут якісь там молдовавські, грузини зібрались. Ростовські. Ну, такі собі русські, що ж ви тогда за урку, Думаємо, що після цих слів жінкою займуться правоохоронні органи, адже таким патріотам Росії не місце в Україні, та серед українського суспільства